В ефірі програма «Цілком спортивно», і мова в нашому випуску піде про баскетбол. 24 лютого на домашній ФСК «Олімп-Арені» южненський «Хімік» приймав в рамках 1/8 фіналу Кубку Європи ФІБА румунську «Енергію» Тиргу Жиу. В першому матчі серії їжаки на виїзді поступились енергетикам з рахунком 77-71. Тому, щоб поборотись за вихід до наступного раунду турніру, підопічним Олега Юшкіна в цій зустрічі була необхідна лише перемога. Під час виходу на домашній паркет южненські баскетболісти прекрасно розуміли ту відповідальність, яку вони взяли на себе перед відданими фанами та керівництвом клубу. Та й цікаву гру продемонструвати хотілось. Не дивно, що за такого бойового настрою рахунок в матчі яскравим слемданком відкрив Олександр Бєліков. Дії свого одноклубника підтримав бігмен їжаків Меттью Шоу, який ефектно обійшов захист румунів і залишив у кошику суперника свій автограф. На вдалі дії господарів майданчика влучною трьохою відповів американський легіонер «Енергії» Портер Труп. Але «Хімік» зі снайперською відповіддю не забарився. Гостинець з-за дуги прилетів від Олександра Антипова. А далі Бранден Фрейзер збільшив перевагу їжаків до 7 пунктів. Наставник «Енергії» Христо Сапера взяв тайм-аут, щоб внести корективи у гру своїх підопічних. Але навіть те, що румуни краще зіграли у атаці, не змінило загального ходу чверті. «Хімік» втримав ігрову перевагу у 7 балів і на першу перерву команди відправили за рахунку 27-20. Друга десятихвилинка пройшла на користь господарів майданчика. Їжаки атакували з різних позицій і поступово нарощували ігрову перевагу. У енергетиків за перші 6 хвилин чверті двічі зумів принести очки команді лише Портер Труп, який був найкориснішим гравцем у складі румунського колективу цього вечора. Взагалі, візаві «Хіміка» зуміли набрати за цей ігровий відрізок лише 13 пунктів. А ось господарі паркету завдяки вдалим діям Олександра Бєлікова зуміли збільшити відрив від суперника з 7 до 11 балів. І на велику перерву команди пішли за рахунку 44-33 на користь їжаків. Але це не означало, що румуни капітулювали. Після швидкісної першої половини гри у третій чверті обидві команди увімкнули щільний захист. Що й казати, якщо практично за 2 хвилини ігрового часу южненці набрали 4 командних фоли. А це означало, що далі будь-яке порушення з боку господарів майданчика буде покаране штрафними кидками, чим і скористались гості. Окрім цього, спочатку Сабольч Санта залишив свій автограф у кошику їжаків, а потім його одноклубник Паріс Хорн скоротив відставання від «Хіміка» до 5 пунктів 44-39.
Настав час нервувати Олегу Юшкіну. Керманич їжаків бере закономірний тайм-аут і вносить конструктивний позитив у гру своїх підопічних. Хімік почав ще більш уважно і агресивно діяти в обороні. А далі южненський Торсиді свої снайперські здібності продемонстрував Мет-шоу. Ще одна важлива трьоха влетіла у кільце енергії від Брандена Фрейзера, і їжаки відновили статус-кво. Наприкінці чверті Санта сфолив на Бєлікові. Два влучних кидка з лінії штрафних, і господарі майданчика повернули собі комфортну різницю у рахунку – плюс 14, 63-49 на користь Хіміка. На початку заключної чверті обидві команди також жорстко захищались, що відзначилось на реалізації кидків. Однак знов фол на Бєлікову, і Олександр розмочив рахунок у 10 хвилинці з лінії штрафних. Далі Енергія ринулась у наступ, скориставшись помилками баскетболістів Хіміка. Румуни додали до свого активу 5 балів. Але їжаки бульдожою хваткою вчепились у горло нападу гостей, паралізувавши енергетикам атаку. Ряд вдалих перехоплень і плюс 15 на користь господарів паркету. Хрісто Сапера бере тайм-аут і робить відчайдушну спробу схилити терези фортуни на свій бік. І хоча у заключні 2 хвилини чверті румуни стали більш успішними в атаці, але було вже запізно. Максимально, на що спромоглись підопічні Хрісто Сапери, це наблизитись до їжаків на відстань 11 балів. Фінальна сирена зафіксувала остаточний підсумок зустрічі 71-60 на користь южненців. Блискуча перемога Хіміка, і рахунок в серії плей-офф ігор 1/8 фіналу Кубку Європи ФІБА стає 1-1.
First, I thought we fought hard. I thought it was a tough game.
Гра була важкою як в ментальному, так і в фізичному плані.
We were a little bit undermanned,
У ключові моменти команда не використала перевагу у зрості, що не дало можливість наблизитись до перемоги в цьому матчі.
so it was going to be tough from the beginning. But I really am proud of my guys for how they fought and how they played with passion.
У наступній грі ми будемо намагатись перемогти, використовуючи усі ті принципи, що в нас є: рухати м'яч у нападі, боротись до кінця у кожному епізоді та грати командою.
I think the problem with the game is we didn't take advantage of our mismatches. Even though we were shorthanded, we still had some places we could attack them.
Впечатления такие, знаете, нападение во второй половине, не, первая четверть, первая, вторая четверть мы играли хорошо в нападении, были ошибки там в нападении, в защите, а вот вторую половину мы играли как-то очень сумбурно в нападении, очень много ошибок, очень много смазали открытых бросков, может, понимали, что очень важно играли, немножко волнения было. Ну, за счет защиты мы справились, защиты очень не сильно много было, как бы сказать, ошибок, и за счет этого мы выиграли, наверное.
Керманич румунської команди «Енергія» Хрісто Сапера вказав на об'єктивні та суб'єктивні причини поразки у другій грі серії плей-офф 1/8 фіналу Кубку Європи ФІБА.
It was from our point of view a game where we fought, a game where we showed attitude,
Усе йшло добре, коли дотримувались ігрового плану, але коли ми втратили концентрацію у деяких моментах, ініціатива почала переходити у руки Хіміка. Позначилася на грі і втома. В ці моменти гравці припиняли добре рухати м'яч у нападі, і у команди виникли проблеми.
but a game where we lost focus at some moment. When we stick to the game plan, we were effective, and both offensively and
Але я задоволений самовідданістю гравців і тим, що вони боролись до останнього.
Олег Юшкін погодився з думкою Олександра Прокопенка та зазначив, що ключом до перемоги стали вдалі дії його команди у захисті.
Мнение по игре, да, как сказал игрок, был определенный сумбур. Наверное, это связано с нервозностью, потому что действительно очень ответственная игра была. Все знаем, что проиграли бы, все закончили бы выступление в Еврокубке. Ну, очень хорошо, что справились с волнением, хотя на качестве игры оно где-то, может быть, сказалось, и выиграли. Может быть, да, где-то что-то было не очень гладко в нападении, но 60 очков пропустив, мы, наверное, доказали, что защита была у нас на должном уровне. Да, в первой половине были проблемы с номером пятым. Забил он нам кое-что с периметра, сделали кое-какие корректировки. Вот во второй половине он забил только 4 очка. В принципе, что еще можно сказать? Поздравляю всех наших болельщиков, поздравляю всех нас. Мы играем дальше и очень надеюсь, что сделаем правильные выводы и поборем какие-то там наши неуверенные моменты и хорошо выступим через неделю в Румынии.
Ігровий календар у БК «Хімік» дуже щільний. Вже 26 лютого в рамках Кубку України їжаки зійдуться у півфінальному протистоянні з черкаськими мавпами. Друга пара півфіналістів змагань – це київське «Динамо» та БК «Кривбас». А 27 лютого у Київському палаці спорту пройде останній раунд боротьби за почесний трофей України – Національний кубок. Однак складнощів «Хімік» не боїться, адже спортсмени у складі южненської команди – професіонали.
Мы профессионалы, все знают, чем мы занимаемся. И, ну, вы видите, сегодня и сегодняшняя игра, и игра с «Динамо», мы уже немножко по-другому дозируем игровое время, поэтому мы тоже думаем о том, что график очень плотный, и я надеюсь, что у нас все будет хорошо.
А заключна третя гра 1/8 фіналу серії плей-офф Кубку Європи ФІБА між «Енергією Тиргу Жиу» та южненським «Хіміком» відбудеться 2 березня у румунському місті Пітешти. Цей матч дасть остаточну відповідь на запитання, хто з суперників вийде до чвертьфіналу турніру. Побажаємо нашій команді ні пуху, ні пера і чекаємо на позитивний для южненців результат.